У Вінницькій громаді стартує унікальна ініціатива. Жителів міста запрошують стати амбасадорами безбар'єрності. Це люди, які власним прикладом показують, що простір має бути доступним і зручним для кожного. Приєднатися може будь-хто, хто має активну громадянську позицію та готовий втілювати ідеї інклюзії у своєму середовищі. З нами на зв'язку Ольга Ремишевська, директорка департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради. Пані Ольго, мої вітання.
Щире вітання.
Розкажіть, будь ласка, як виникла така ініціатива та що вона має на меті?
Дійсно, Міністерство розвитку громад та територій України ще з самого початку проекту таких амбасадорів і проекту «Рух без бар'єрів» ініціювало кожній громаді знайти такого і долучити до свого процесу амбасадора, а саме представників інститутів громадянського суспільства та або маломобільних груп населення. Спочатку у нас була одна така амбасадорка пані Людмила Нецькіна, вона голова громадської організації «Гармонія». А тепер ми вирішили збільшити таку мережу амбасадорів і залучити їх не тільки до проекту «Рух без бар'єрів», в якому ми працюємо, а й до популяризації розвитку взагалі безбар'єрного простору у нашій громаді. Тобто ми хочемо долучити найбільшу коло людей, які будуть нам корисні, адже це підвищує рівень прозорості роботи органу місцевого самоврядування, а також сприяє співпраці з інститутами громадянського суспільства.
Розкажіть, будь ласка, які основні завдання будуть виконувати амбасадори?
Ну, давайте почнемо з того, що амбасадори в нашому розумінні – це лідери думок, це активні громадяни. Працівники також можуть бути бізнесу або взагалі громадського сектору. Мова може також йти і про освітян, про культурні заклади, медичні, соціальні працівники, які своїм прикладом можуть публічною діяльністю займатися і популяризувати ідеї доступності і безбар'єрності у наших громадах. Є основними завданнями дійсно таких амбасадорів, які ми закладаємо і бачимо у співпраці, це долучатись до наших заходів, які спрямовані саме на розвиток безбар'єрності у нашій громаді, поширення інформації про реалізацію тих чи інших заходів в нашій громаді, які пов'язані з доступністю, інклюзією, з безбар'єрністю. Це може бути через різні канали комунікації, зокрема, може мова йти і про соціальні мережі, і або взагалі медіа. Це комунікація з громадою та популяризація прикладів змін. Ми розуміємо, що ми періодично можемо використовувати якісь нововведення, якісь безпосередні такі технології впроваджувати. І оця комунікація саме завдяки амбасадорам може поліпшитись і покращитись для нашої громади. Це може бути участь у заходах, як у національного проєкту «Рух без бар'єрів», де ми зараз працюємо, надання рекомендацій щодо облаштування просторів, якщо будуть такі звернення.
Пані Ольго, і на завершення розкажіть, як можна долучитися до ініціативи.
На сайті Вінницької міської ради та у соціальній мережі Facebook на сторінці саме Вінницької міської ради ми розмістили дане повідомлення, розмістили відповідну форму для реєстрації, тому кожен бажаючий, який дійсно відчуває, що може допомогти, посприяти такому процесу і стати нашим амбасадором, може долучитися до нас, заповнивши дану форму. Також можна звернутися безпосередньо до відділу безбар'єрності Департаменту відновлення та розвитку або за адресою Соборна, 59, можна також через телефон, я теж його можу назвати, це 59 54 07. А також можна звернутися на електронну скриньку нашого департаменту drd@vmr.gov.ua. Тому будь-який зручний для вас варіант обирайте, будь ласка, долучайтесь, ми будемо з радістю з вами познайомитись і далі впроваджувати безбар'єрні рішення у нашій громаді.
Пані Ольго, дуже дякуємо вам за роз'яснення та за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
На все добре, до побачення.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Ольга Ремишевська, директорка департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради.